А можна перезняти?
А, ні.
Е, Ми вболіваємо за Верес. Верес до перемоги.
Вибирайте, вибирайте. Так, ви готові?
Але ми вболіваємо за Верес. Вболіваємо за Верес.
Маринко, побій мене. Вболіваємо за Верес. Верес переможе.
Бийте. Сіни. Так. Поки.
Рахунок 2-2, ми вболіваємо за Верес.
Давайте. Так, у нас 3-2. Клас! Супер.
Верес сьогодні здобуде перемогу.